Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Надіюсь, ви в порядку. Сьогодні в нас, як ви розумієте, знову буде віскова відливка. Віскова. І так, що нам сьогодні повідомить простір і про що би він хотів би нам сказати? Угу. Про двох людей, між якими якась напруга. Але є почуття, є симпатія, тож, можливо, і порозуміння знайдете. Є велике бажання з кимось побачитись, є велике бажання зустрітись, подарувати якісь емоції, чи одне одному, чи в принципі. Ну тут як з подарунком хочете прийти. Ну, знову ж таки, з подарунком прийти — це не обов'язково щось фізичний, да, подарунок. Можливо, хочете якісь приємні емоції, спогади залишити чи подарувати. Ого, як почорніло. Прям сама свічка. Нічого собі. Є такі люди, які вам заздрять. Причому вони можуть бути набагато, сказала про заздрість, і бачите, причому вони можуть бути набагато успішнішими, досвідченішими, там, не знаю, і тому подібне. Але до вас є якась така, ну, прям злість, когось прям колотить від вас. І що? І нічого, і не звертайте уваги. Вас це не повинно хвилювати. У когось осуду може бути багато по відношенню до вас. Ну, знову ж таки, якщо ви, я не знаю, там ніде там не висказуєтесь, ніде не приймаєте участь, ви, наприклад, там вдома, да, чи, ну, умовно, там працюєте на такій роботі, де ви не сидите там І не вирішуєте щось, да, від вас там мало що залежить, то осуду у вашу сторону немає, не накручуйте. Тобто тут про тих, хто, ну, має якийсь або певний вплив, або висловлює якусь свою думку, або, я не знаю, в якихось ви там трикутниках, або ще щось, десь на виду. То там, да, там є. Чи оправданий? Ну, іноді, да. Іноді осуд оправданий. Чи погоджуєтесь ви з ним? Ні. Ну, це теж треба вміти. Вміти приймати критику, вміти приймати якісь непогодження. Навіть неконструктивну критику. Це нелегко, ніхто не каже, що це так легко. Ні. Бачу білочку. Ну, це зустріч зі старими друзями, причому ви здивуєтесь, вони якось міняються, або ваші почуття, відчуття до них по відношенню них міняються. Да? Повішеного тут бачу, в якомусь питанні крок вперед і два назад. Може бути. Так, ось так, давай. Або ви, не знаю, з такою людиною, чи в парі, чи як там. Ну, щось таке є. Або ви за собою таке помічаєте. І якась така, знаєте, такий досвід неприємний маєте. Не знаю по відношенню чого, кого, або в якій сфері знов тухнеть. Ну і таскаєте за ним. Це, до речі, можуть бути і спогади, і образи. Сьогодні доволі багато чорного, да? Ну, сьогодні я з воском працювала. Саме віск-віск такий. Ось. Ну, зараз на поверхню випливатимуть якісь образи людські, як приватні, так і взагалом ви можете чути від людей, а мені то обідно, а мені це обідно. Навіть мимоходом. Ну і будете знати, що це як загальний настрій такий. Ого, розгорілось.
Так. Ну і пропоную подумки в оцей віск вкласти все те, що вас тяготить. От все. Можливо, теж там, да, якісь образи, там ще щось. От закрийте очі, налаштуйтесь, уявіть, як ви це все в таку кручену свічечку вкладаєте. В такий восковий крученик. Ох ти, все, бачите, ні, вона не хоче говорити, все, досить. Все, тут прям, тут, значить, багато сказано вже. Угу. Я вам скажу так, <clears throat> тут зараз кожен за собою буде, або за кимось, до речі. Ну, скоріше, вам може бути простіше спостерігати за кимось, що люди якісь такі, знаєте, обозльонні, роздратовані, можливо, сваритись часто будуть, або, в принципі, от щось таке, да? Якісь підвищені тони, надуті обличчя. Або у когось із моїх слухачів може наступити такий період, коли от якісь розборки, скандали, якась непутьовість якась така. Ну, я вам хочу сказати, що в якихось питаннях воно повинно просто все дійти до свого логічного завершення. Воно може просто, скажімо так, накалитися до такої ступені, да, важкості, що от просто от якийсь такий грандіозний чи скандал, чи якась розборка, після якого все лусне. Просто лусне все, да? І це буде таке розгортання. Так, бачу якогось такого дорослого чоловіка з метеликом. Кудись, не знаю, чи кудись на якийсь виступ, чи, можливо, на побачення десь людина зібралась. Можливо, за батьком, за дідусем помітите, не знаю, за тестем. Якщо людина самотня.
Якийсь молодий чи хлопчик, чи як, думає про дорослу жінку. Ну, от не хлопчик, а можливо, молодий хлопець в підлітковому віці, можливо, вчителька може подобатись. Якось тут, знаєте, тут така якась тенденція проглядається, що починає поєднуватись непоєднане, на перший погляд. Так. Так, бачу, бачу, бачу. Бачу, як гуру якогось, або за якимось знавцем, за якимось вчителем доволі поважного віку почнеться щось таке помічатись, як, ну, людина не туди звернула. Можливо, це ви когось дивитесь, да, і будете так відчувати, що людина щось, ну, не зовсім про те говорить. Багато старців бачу. Багато дорослих людей. Ну, вік такий, да, це про давність, да? Не так про старість, як про древність. От про давність чогось, застарілі конфлікти, застарілі образи, застарілі там, не знаю, знайомства, відносини. До речі, у відносинах. Бачу двоє людей, які поєднались, і зі сторони чоловіка ще як жіноча голова, а зі сторони жінки як думка. Можливо, і мені треба, ну, пошукати когось іншого. Тобто, це, знаєте, як трикутник. І от зі сторони чоловіка є ще одна людина, і от жінка, з якою, ну, чи хочуть бути, чи вже є. Ну, от вона якось дивиться на це все, їй не подобається. Вона думає, може, воно мені не треба тут, да? Може, в мене інший шлях, може, в мене інша людина. Ну, тут я не знаю, хто мене слухає, чи чоловік, який от з двома жінками, да? Чи жінка, яка в таких відносинах з таким чоловіком. Не знаю, хто. Але дивіться, тут порада для чоловіка. Будьте обережні, бо, ну, якщо ви не вирішите це, то жінка розвернеться і піде. А ви залишитесь з тим фантомом, який заважає. Тобто, кому ви дозволяєте бути присутнім в ваших відносинах. Ви й залишитесь з тим фантомом. Причому, я вам хочу сказати, та людина, ви не будете в парі, ви будете самотні. А та жінка, дівчина, не знаю хто, вона знайде своє життя, ну, знайде свою дорогу.
Розвернеться і піде. Чим довше ви це питання затягуєте, вам це не подобається, або цьому чоловіку не подобається, да? Він про себе думає, що він як золота рибка в житті жінки. Ну, може і так, але це не дає права, або, ну, скажімо, це не є таким важелем для того, аби хтось у відносини впутувався. Тим більше, якщо, ну, там, людині не подобається, да? Ви собі будьте золотою рибкою. Ну, це ж не є такою перевагою і прям, якщо я золота рибка, якщо я золотий чоловік, то все, я можу собі дозволити все. Ні. Тут причому, так, знаєте, ну, якщо людина розвернеться і піде від такого чоловіка, да? Ну, я не бачу, щоб він тут жалкував щось так довго. <clears throat> Я не знаю, про що це, любі. Ну, можливо, злитись буде злитись, але не бачу про жалість. Згадувати буде часто. А можливо, до того фантому і повернеться. Ну, я не бачу там якоїсь радості, але і печалі не бачу. Що там, що там добре буде. Так що я не знаю, як тут. Тут людині треба визначитись. І одній, і другій. Ну, скоріш за все, тому чоловіку, в кого дві жінки. Мені здається, це справедливо по відношенню до обох. Кожну розставити по своїх місцях. Ну, якщо ви жінка в таких відносинах, да, то можете запропонувати такий варіант. Визначитись. Пеліна в когось буде з очей спадати. У когось якась радість на порозі, якесь таке приємне здивування чи спілкування, зустрічі. Ну, якась довгоочікувана зустріч. Не знаю, з ким. Так. Ну, поки, любі, такий період, я вам хочу сказати.
Ну, напруженість поки що ще продовжується. Вона як всередині кожного з нас, хто напружений, так і загалом. Так і загалом. Так. Ну, будьте обережні, є люди, які чекають, коли ви оступитесь, коли ви зробите помилку, коли ви, ну, щось не те зробите, не те щось вчините, не те скажете, де ви спіткнетесь. Є такі люди, які тільки сплять і бачать ось таке, да? Ну, наразі, дорогенькі, я вам скажу так. Тут, можливо, з кимось сваритись доведеться, можливо, з кимось спорити, суперечки якісь, да? Ну, хто його зна, може, і істина народиться тут так, натяк такий, да, що от в суперечці народжується істина. Якась дівчина сидить, чекає. І тут, знаєте, тут як старіє. Не сидіть, нічого не чекайте, беріть і робіть. Якщо ви когось чекаєте, а людини все нема й нема. А ось, вона може і не прийти, та людина. Я не знаю, кого ви чекаєте. Це може бути і про чоловіків, може чоловік якийсь жінку якусь чекає. А вона просто може не прийти, наприклад. Да? Вона може вам обіцяти, але візьме і не прийде. Або чоловік якийсь жінці каже, почекай, ще не час і тому подібне. Цей чоловік, він може блефувати. Раз. По-другому, можливо, людина десь знаходиться в зоні бойових дій теж. Коротше, треба міцнішати. Не навчитись або правильно чекати, дивлячись кого, що ви чекаєте, або не чекайте життя, там, чи коли до вас правильна людина прийде, чи ще щось. Ні. Ніякої ні компанії. Хочете кудись поїхати, їдьте самі. Нічого не чекайте, ніколи зараз чекати. Бачу, тут якийсь чоловік хоче або збирається свататись до когось.
Ну, сватайтесь. Багато страхів, боїтесь, що отримаєте відмову, або щось не получиться, чи сумнівів у вас багато. Ну, якщо у вас багато сумнівів, ви сумніваєтесь, розберіться спочатку із сумнівами. Народження діток бачу, здоровенькі дітки, це добре. Якусь дитину мучають страхи або якісь страшні думки в голові. Ну, дитина, я вам так скажу, це не доросла дитина десь до 4 рочків. Щось дитині страшно, щось її лякає. Угу. Ось так. Добре, любі. Ну, більше інформації тут не бачу. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч. Дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, добра, перемоги, злагоди. Щоб не відбувалось, пам'ятайте, все тимчасово. Бажаю всім добра.